Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Ми будемо подорожувати вулицями нашого міста, вивчати історію їх створення. Сьогодні наша знімальна група знаходиться на вулиці Шопена. Разом із перехожими ми будемо з'ясовувати, що знають вони про забудову цієї вулиці.
Відомий композитор. Колись тут була лікарня, пам'ятаєте, тут колись була лікарня. Перед цим, по-моєму, був обком партії колишній. Ну, старі будівлі тут, ну, доволі вулиця спокійна, чиста.
Я знаю, що Шопен – це людина, яку поважають не тільки фахівці музики, а взагалі мені здається, що такі люди, як Шопен і інші митці, їх треба знати і якось пропагувати.
Це відома людина, яка писала музику.
А вам подобається, як виглядає ця вулиця тепер?
Подобається, гарна вулиця, її так гарно прикрасили. Особливо оця стіна мені сподобалася, де написали, хто захищав нашу вітчизну. Краєзнавчий музей є тут, досить цікаво з дитиною туди сходити.
В честь великого польського композитора Шопена. Тут багато будівель гарних.
Що ви можете відзначити?
Наприклад, обласне управління статистики, бібліотека Волинська національна обласна, будинок піонерів, як він там називається, тепер не пам'ятаю.
Більшість перехожих, з якими ми спілкувалися, здебільшого знайомі з постаттю Фредеріка Шопена, в честь якого названа ця вулиця. Проте мало що їм відомо про її забудову. Давайте дізнаємося історію цієї вулиці. До вашої уваги довідка програми «Я тут живу». Вулиця Шопена об'єднує дві магістралі центрального житлового району – проспект Волі і проспект Перемоги. Нумерація будинків починається з проспекту Волі. Довжина Шопена – 820 метрів. Більшість споруд, які знаходяться вздовж вулиці, зведено в повоєнний період. Магістраль Шопена об'єднала в собі три частини колишніх вулиць, що виникли у різні часи розбудови міста. Перша назва вулиці була Таборова, в зв'язку з тим, що за річкою Сапалаївкою було таборище, місце постійних солдатських таборів під час літніх навчань. Вулиця вела до переправи на Таборову гірку. Забудована вона була окремими садибами. З громадських споруд на початку століття було зведено польську районну лікарню.
Нині на перехресті вулиць Шопена і Суворова знаходиться військово-медична служба управління Служби безпеки України у Волинській області. В 1920 році вулиця отримала назву Шопена. Продовження вулиці на правому березі Сапалаївки виникло вже в 20-ті роки у зв'язку з будівництвом на Таборовій гірці польської урядової колонії, що являла собою котеджі і будинки для урядовців. Через Сапалаївку замість переправи було споруджено міст, який з'єднав вулицю Шопена з новими вулицями урядової колонії Листопадового повстання та Станіслава Виспянського, польського драматурга, поета і художника. Перша вулиця від мосту попрямувала до вулиці Льотничої, де тепер проспект Перемоги. Друга, Виспянського, від мосту пішла через підвищення, замикаючи вигин першої. У 1928-30-х роках на вулиці Листопадового повстання під керівництвом луцького архітектора Казимира Яницького був споруджений адміністративний будинок окружного земельного управління. Нині тут знаходиться Волинський краєзнавчий музей. Споруда триповерхового будинку із шестиколонним портиком у центрі виконана в стилі неокласицизму. Навколо виросли ошатні триповерхові будинки для чиновників. Біля Сапалаївки був впорядкований парк з доріжками для прогулянок. В 1939 році, після приходу Червоної армії на Західну Україну, у приміщенні колишнього будинку земельного управління розмістився армійський штаб. Вулиця була перейменована на Штабну, а Виспянського – на Верхню. З 1954 року вулиця Штабна стала носити ім'я українського письменника Галана, який недовгий час працював у Луцьку. Вулиця Шопена була продовжена, так утворилася теперішня автомобільна траса. Після війни у будинку з колонами був Волинський облвиконком та міська лікарня і нарешті у 85-му році Волинський краєзнавчий музей. До цього музей знаходився у будинку, який тепер знаходиться по Шопена 7. З 1991 року вулиця стала носити ім'я Шопена.
Фредерік Шопен – польський композитор і піаніст. Вже дитиною Шопен прояснив яскраві музичні здібності, в 7 років його почали учити грі на фортепіано, і в тому ж році був складений ним маленький полонез «Соль мінор». Незабаром Шопен став улюбленцем аристократичних салонів Варшави. З 1831 року композитор покидає Польщу і оселяється в Парижі. Там починає працювати над своїми першими скерцо і баладами, також починає перший зошит етюдів. Тоді ж у Шопена проявляється захворювання на туберкульоз, з яким композитор боротиметься все життя. Майже вся його музика була написана для фортепіано. У Франції його любили та поважали. Останній раз він виступив в Парижі 16 лютого 1848 року. Через тиждень друзі композитора відвезли його до Англії, де вже дуже хворий він грав у королеви Вікторії і дав декілька концертів, що були останніми в його житті. 39-річний Фредерік Шопен помер в своїй паризькій квартирі на Вандомській площі 17 жовтня 1849 року. Відповідно до його бажання, на відспівуванні в церкві Святої Мадлен прозвучали фрагменти реквієму Моцарта. Також на прохання Шопена після смерті його серце було перевезене в Польщу і покоїться у Варшавській церкві Святого Хреста. З 1927 року у Варшаві проводиться конкурс імені Шопена. Продовжуючи подорож вулицею імені Фредеріка Шопена, справа від мосту біля річки ми бачимо дитячу залізницю з оригінальною будівлею вокзалу. В 52-му році ХХ століття було розпочато будівництво станції, проте за відсутності коштів всі дії були призупинені. В 54-му році начальник Львівської залізниці видав указ про продовження будівництва, до речі, під час якого проводилися навіть суботники за участі піонерів та комсомольців. І вже 8 листопада 1954 року о 12 годині 20 хвилин під звуки духового оркестру зі станції Луцьк-Піонерська рушив перший поїзд. Керував машиною учень 8 класу залізничної школи номер 38 Валентин Ведерський. У 1992 році станція дитячої залізничної дороги Піонерська отримала назву «Росинка».
Також вздовж вулиці розташована Волинська обласна наукова бібліотека та облстатуправління. Далі її пересікає річка Сапалаївка, через яку збудовано міст. Відразу за мостом зліва стадіон Волинського національного університету. На розі вулиць Шопена і на Таборищі розмістився музей військової техніки, де можна побачити танки Т-34, починаючи з 43-го року, закінчуючи артилерійськими гарматами та ракетно-зенітним комплексом. Навпроти розміщені сучасні будівлі Палацу учнівської молоді та Центру науково-технічної освіти. За ними оригінальний вище згадуваний будинок Волинського краєзнавчого музею, Волинська промислово-торгова палата, Волинь-Агропроект та недавно споруджений будинок, у якому розмістилися ряд організацій. Поруч знаходиться невеличкий меморіал з пам'ятником героям Радянського Союзу, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни у 41-45 роках на Волині. Іменами загиблих названі вулиці нашого міста. На розвилці з проспектом Перемоги знаходиться корпус історичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ось ми з'ясували історію забудови ще однієї вулиці нашого міста. Юнацька бібліотека, музей бойової слави, палац учнівської молоді, краєзнавчий музей та дитяча залізниця стали головними прикрасами вулиці Шопена. Отож дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами. До зустрічі!